Трубопровід на цій вулиці ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він забезпечує господарсько-питним та протипожежним водопостачанням жителів приватного сектору та медичний заклад. Внаслідок фізичного зношення ділянки останніми роками тут зросла кількість аварійних ситуацій, тому водогін вирішили замінити.
Для попередження витоків, погіршення якості води, зменшення прямих та непрямих витоків, втрат питної води прийнято рішення заміни ділянки трубопроводу протяжністю двісті вісімдесят метрів.
Наразі вже прокладено сто двадцять метрів водогону, замінено засувку та частково виконано переключення вводів. Роботи виконуються шляхом санації, тобто в існуючий трубопровід діаметром триста міліметрів вмонтовується новий поліетиленовий меншого діаметру.
Переваги поліетилену в тому, що він гарантовано експлуатується більше п'ятдесяти років. Отже, ми на час експлуатації після заміни забудемо за аварійні ситуації на цій ділянці.
На час виконання робіт ділянку зневоднено, подача води абонентам здійснюється по іншій мережі. Завершити заміну трубопроводу планують до кінця серпня. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.